Tecno L D сім приїхав такий, відбиточок пальця, ціна три тисячі. Ззаду поцарапаний трохи корпус, але в принципі можна вдіти якось чехла та користуватися. Хороший варіант, мікророз'єм тут, правда, але телефончик непоганий, великий за розміром. По екрану без нюансів. сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону. Зараз покажу інформацію. шість гігабайт оперативна пам'ять, пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Камера ось тут написана, шість тисяч міліампер акумулятор має, встановлений десятий Android. Ось такий варіант. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Там приймаю замовлення або інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть.